Всім привіт, друзі! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 7 червня, здається.
Зранку було.
І у нас тут ось так тепер виглядає наша ніша. З'явився ще один інвертор. Ярослав там доробив, дорозключив для підключення паркану. І зробив ось такий стіл нарешті. Це ми взяли стільницю кухонну в Ікеа, чи правильно українською кухонну. А? Як буде? То ви мені скажіть. Розпиляли, відпиляли, встановили і ось така краса.
І що називається, добре мати інструмент.
Так, в гаражі, в будинку має бути багато інструменту всякого.
Колись придбав, блін, тепер що, дві цяточки поставив, направляйку поклав, люк готово, як на розпилці всяких там мобі або там коли в Ікеї замовляєш розпилку.
Ось така краса.
Але безкоштовно. І вдома зразу по розмірам.
Ну, в обі теж безкоштовно. Ось тут, в цій частині, зробимо так само. Ось так, шматок стільниці, просто її треба ще поїхати купити. От, буде якби продовження. Ось так, да?
Ще одну таку саму візьмемо. Тут буде як столик ще, от якраз зарядки всі перекладу на нього вже, а не так на холодильничку. І друга половинка, вона якраз два шматочки сюди має вийти з однієї стільниці. Зверху зроблю поличку ще.
Десь там зверху буде так. І у нас тут буде вже готова ніша.
О, ОТК прийшов.
Повністю.
Ні, ВТК, да? Відділ технічного контролю.
Якийсь такий у нас вітерець сьогодні. Ого, о Боже. Ой-ой-ой, зая, її зараз вирве. Йо-майо. Тож, ось так у нас виглядає стіл. Ось це у нас, зараз я наляпочку віддіру. Це контейнер, в якому зберігається їжа для кішки нашої. І ось так Ярослав зробив тут на кутики стільницю. І так як це кухонна, то вона теоретично, ну тут невеликий проліт, має це витримати. Ось. Ну і сьогодні повністю доприбирав в гаражі.
У нас там день на дворі ще, але дуже вітряний. Гінго білобу, до речі, перепідв'язали. Вона у нас не встигла нікуди полетіти, тож не переживайте. Просто вирвало, висмикнуло вітром цей колишок, яким вона була там прикріплена. І зараз заженемо сюди обидві машини. Давно такого не було. Тепер у нас тут ось так. Вау! <laughs> Прям насолода. Що місія гараж завершена. Ух ти, цікаво, що воно там блимає? Треба у Ярослава спитати.
Заряджається.
Оце воно так заряджається?
Угу.
<laughs> Я ще не бачила, воно ж на вулиці постійно стоїть, а там якби не видно. І що воно і вночі блимає, коли заряджається?
Коли заряджається, так.
І оце воно блимало нам на всю вулицю.
Але вона ще ніколи не заряджалась, мабуть, у нас.
<laughs>
Від сонячної краще вдень заряджати.
І ось цей кабель дотягнувся аж туди?
Так? Ти показувала, що ми повісили wallbox?
Ага. А, ні, ми до нього не дійшли, бо пам'яті в телефоні не вистачило <laughs> того разу. Повісили волбокс. І в планах ще один або два. Чому два? Бо один з них на вулиці хочеш повісити?
Ні, в гаражі всі.
А, просто на іншій стіні обидва.
Для зручності, типу. Ні, ну один ще буде, коли нова службова буде повністю електрична, то я візьму трьохфазний. Це однофазний, бо в нас і Ioniq він однофазний, і тушканчик він тільки однофазно заряджається.
Угу.
І він підключений до окремого однофазного інвертора, по суті.
Угу.
Тому і однофазний.
А що далі будемо робити? Гараж все, розгребли.
Ну, в нас паркан замовлений, треба ж паркан доробити кругом всієї ділянки.
Угу.
І далі ремонт.
Отак от. Підемо поставимо хрестик в календарі, будемо <laughs> відмічати це як свято.
Щось до нас сьогодні якісь пташки прилітають. Тут вікно відкрите було, якась пташка сиділа. Там ще якісь пташки тепер на цих сидять. На поштовій скринці. Піду подивлюсь поближче.
Сьогодні вже 13 червня. У нас така спека, що довелося навіть вмикати охолодження в будинку. Ось так квітує гвоздика. Трошки розвалило її на вітру. Отак повалився наш бордюрчик. Але дуже гарно і дуже така пахуча. Ну тут Ярослав зараз понаводить ще порядки, <laughs> висмикне оцей бур'янчик. І дивіться, як троянди розквітувались.
І так пахнуть. Так. І ось тут. Це Августа Луїза, то Чіпендейл. Ну тут прям великі такі. Великі-великі, гарні-гарні. І ось тут ще цибулька квітує, такі теж чималенькі кульки вийшли. Тут у нас адмірал. Ой, не дуже хочеться на сонце виходити, бо дійсно спека. І ностальжи. Така гарна, гарна зефірка. Ну і лаванда там розквітла вся вже. От у нас постійно зараз полив стоїть, картопелька, яка гарна вже теж квітувати буде. І ось там, бачите, вже Сільвія піднялась якраз в рівень з панелями. За нашим парканом таке зелене море. Дуже гарно виглядає. Статистика по сонячній буде в окремому відео. Тож можете зараз не питати, я вам нічого не скажу, там збираються ще дані. От, можливо, вже вийшло воно, а можливо, ще не вийшло це відео. Ще не зняли, треба ще зняти. Отак гарно, гарно. Тут пташки дразняться. Ось так у нас там виглядає клумба після того, як Ярослав навів порядок. А зараз ми почали продовжувати ремонт у ванній кімнаті. Пан Ярослав встановлює трап. Ось така краса виходить. Теплу підлогу вклали. Ось там Ярослав ще заливав бетоном, тож тепер треба трошки почекати, поки той кутик висохне. І тому там шматок пенопласту не закладений ще. Ось трап встановлений, підготовлений, труби опалення вже нарешті не валяються просто так. Бачите, як гарно. Як ми тоді гарно розмітили, так? <laughs> Що воно вистачило всього.
Ну, чесно кажучи, ледь запхав.
Да? Ми з запасом, да?
Ну, значить, ми з запасом розмітили, але мені здається, дуже гарно вийшло. Взагалі, у проєкті не було закладено теплої підлоги саме в душову кабінку, бо вони вважають, що тепла підлога буде висушувати воду в трапі і буде йти запах з каналізації. Ну, певно, це ще за тих часів таке правило увійшло, коли не було сухих затворів і так далі. Ну, не знаю, ми вклали, бо стояти на холодній підлозі взимку, ну, це якось дивно. На тепленькому ж краще, босоніж походити. Так, хтось там піддакує на фоні. От, роботи тривають, і наступний крок – це вже от бетон туди закладати, так?
Так, але мало того, вони ж такі. Ми не малюємо ані під ванними, от під ванною ще й ладно, якщо вона повністю підлогу закриває, ані під душовою зоною теплопідлогу. Але для цієї кімнати, будь ласка, доставте ще додатковий обігрівач, бо не вистачає потужності за розрахунками.
Так.
Це ми залишили в теплій підлозі дірки, але ви там додатковий обігрівач поставте. Так дорахуй підлогу просто хоча б.
А, до речі, крок у нас ось тут в ванній кімнаті 10 чи 20?
Тут 10. Тут два кола по 10.
Тобто в усіх кімнатах у нас, ну, в цій великій, наприклад, да, суміжні, два кола по 20 крок, а тут взагалі крок по 10, два кола, і це, типу, за їх розрахунками не вистачає <laughs> для опалення.
Тут теж тут чи 15, чи 20, я не пам'ятаю. Ну, бо типу вікно велике, великі тепловитрати при великих мінусових температурах.
Так. Але я вам скажу, що ця кімната у нас найбільш тепла, бо виходить от кутом на південь. Так, пішли купатися. <laughs> Маленький вам піддакує.
Сонцем нагріває їх капець.
Сьогодні 18 червня, мабуть. Так, ще червень. Не можу не показати вам цю красу. Дивіться, які розкішні троянди. Щоб ви розуміли розмір, ось такий. Ось такі огромні. Бачите? Шикарні. Боже, які вони класні. Ще й на закаті аж світяться. А аромат, який стоїть на всю. Прям класно. І лаванда вся, бачите, яка квітує.
І сюди сонечко вже не світе, і там за парканом у сусідів вечірка, але теж швиденько вам покажу. Ці, правда, вже відквітають, бачите? Теж вони великі такі. А з того боку он свіжіші, але я туди не підлізу зараз. Ірга спіє, і тут ягідка така чималенька виходить. Вже й шовковиця стигне, ми її теж вже їмо. Не встигаю оббирати те, що відквітувала, але тут трояндочки поменші. Але їх зато, бачите, як рясно. І ось, ну, шовковиця, бачите, гвоздика. Аромат стоїть на всю клумбу. До клумби підходиш, прям на півподвір'я стоїть аромат гвоздики. І троянди ще його доповнюють. Це просто щось. Щось ось таке. Так багато їх, такі класні. Ну, а там подивимось, як вони будуть рости. Я ще погуглю, як їх обрізати і коли. От. І там подивимось, що з того вийде. Але зараз дуже класно. І Ярослав потрошку підв'язує виноград. Бо він, бачите, вже активно росте. Треба покосити цей схил, так, ми бачимо.
Це не лисиця, це лисьонок маленький. Полуницю у нас стащив, зіжрав. А може не полуницю, може слимака.
Слимака? Серйозно?
Можливо. Можливо, він тут слимаків ловить. Але це маленький.
Сьогодні у нас 9 липня. Давно не знімали, бо, в принципі, в будинку нічого такого не коїлося. Єдине, що Ярослав зробив стяжку в душовій кабінці, тож ми вам підзнімемо. Хотіла показати вам лохину. Дивіться, яка класна. Такі гілки, така ягіда здорова. Прямо як качан кукурузи. Такі ягоди, що її просто розклало по землі, дивіться. У нас вже сонечко майже сіло, тож вибачайте, але темно. Знімаємо як можемо. Дивіться на цю красу. Ось це я кущики прорідила, так прорідила. Такої ягоди великої ще на цьому кущі не бачила. Он дивіться. Це у нас низькорослий сорт, тож він отак себе видає і отак показує. Не такий вже і низькорослий виходить. Так, помідори теж розвалилися, бо ми пропустили пасинкування, <laughs> тож ви розумієте. І ось тут ще кущі у нас теж ягода, ягода, ягода. Це теж низькорослий, це просто відростає. Ну, цей река, він більш такий дрібний. І ось тут вже ягода, тут кущ високий, височенний, але ягоди малувато дав цього року. Ну, то подивимось, бачите, в нього листячко поблідло, не підкислили вчасно. Виправимось, <laughs> не переживайте. Я думаю, за цим кущем, ну і в принципі у нас дві грядки, да? Треба за ними доглянути. І він ще похилився від вітру сильно, бо такий дуже вже великий. І у нас піднялося поле, так? Я тут не гола, то в мене такого кольору легінси. От, відображаюсь так. От у нас піднялося поле сільвії вже ось так над нашими панелями, над нашим парканом. Високе-високе. Вона десь 2,5 метри досягається сільвія. Картопельку, мені здається, пора вже копати, особливо ось ту, яку від вітру і дощів вже розклало по землі. От. Ні, то у нас, до речі, самосів, там взагалі-то грядка огірочків. Ось наша картопелька розклала її по землі. І вчора ще один град пройшов, але був дрібний і, здається, навіть лист ніде не пошкодив. От такі у нас справи цього року на городі.
Маленький там з татком гуляє і підказує, що треба казати. Дивіться, який кріп. Кріп, томати, цукіні, баклажанчик, там баклажани, тут ще кабачок, морквочка. Ось так. Вийшли зібрати ягоду, бо були дощі, вона не збиралася, а тепер от треба її зібрати. Така тиша стоїть. Гарно-гарно на дворі. Ще у нас кошечка гуляє теж з нами, трошечки сидить. Цитруси всі тут. І приїхав абрикос на заміну того, що пропав. Ось. Вирішили взяти сорт шалах. Десь ця бірочка була, ананасний. Ось такий. Подивимось, бо попередній теж був ананасний, але прийшов пересорт. От. І он ще виноград. Троянди відквітували, виглядають жахливо, просто нема змоги і часу обрізати, і були ще до цього і дощі. Так що клумбочки так собі зараз виглядають. Зато виноград Ярослав майже <laughs> встигає підв'язувати. І ось так виглядає наш трап тепер. Це Ярослав вже зробив стяжку. І кусічок тут у мене на руцях. От, і можна готувати стіну і цей шматок підлоги до вкладання плитки. Тут ще буде шар гідроізоляції всюди і по стінах. Ну, я думаю, то ми вам покажемо, коли доберемося. Сьогодні вже 10 число, наступний день. У нас тут он робот працює вовсю. Бо це йшли дощі, і він один покос пропустив. От, зніму вам вдень, як виглядає там наше гарне поле, але гарно, що воно вже за парканом. До речі, про паркан Ярослав щойно розвантажив, нам привезли наш парканчик продовження. Ми поставимо частину від живоплоту, з того боку живоплоту. Да, у нас там лавровишня. За неї поставимо паркан, якраз по межі нашій буде. І він у нас буде невисокий, 80 сантиметрів ти брав?
Угу.
Угу. І ось тут від вулиці, від сусідів доробимо паркан по висоті, такий як панелі, так?
Угу.
Угу.
Ну, панелі тут, здається, стовпчики 135, там найближчий розмір схожий 140, ну, 140-й.
Так.
У нас від дороги можна 150 сантиметрів. Так, здається, 150.
160 навіть здається. Чи 150.
В Німеччині різні правила по різних землях, але на кожній ділянці є свої правила і установки. Скільки ви можете ставити висотою паркан, яка відстань має витримуватись. Так, є загальні правила, але є ще й більш такі специфічні.
Специфічні, але вони не прям на кожну ділянку, вони на групу ділянок, яка одночасно виділяється під забудову.
Да.
Тобто вони розпланували, що оцей райончик там міста, села чи ще чогось буде забудовуватися, і роблять для нього плани, як саме. Тобто, які мають стояти будинки, який має бути дах, якого кольору, який може бути, і куди повернути, якого кольору, який паркан, який можна, який не можна, які дерева можна саджати, які не можна.
Угу. Куди повернути дах? Так, якого кольору стіни можна фарбувати? Угу. Так. І на кожній окремій ділянці це все прописано. Так ось у нас паркан має бути максимум 150 см висотою від рівня дороги по центру нашої ділянки. Там десь стоїть забитий такий.
Та тут, здається, немає у нас.
Ну, він в рівень з дорогою.
Десь був колишок, але я вже не пам'ятаю, де.
Колись десь був. Так от, ото наш невеличкий парканчик 80, а де стовпчики?
Ну, там за бузочком.
А, ми ще не дійшли. Це наш раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, тут по 20.
Це одна здоровенна плита, бо треба... Ну, це двометрова одна.
А, це двометрова одна.
Бо там треба нам на схилі перехід зробити рівнів.
Ага.
Вона там висотою такої не потрібна, але оскільки там схил, її по діагоналі треба буде різати.
Там від тієї дороги, Ярослав має на увазі, поєднати з нашим непроглядуючим парканом.
Угу.
Так, а он стовпчики, так? Ура! У нас буде скоро паркан. От, ого, всяке різне. Треба занести картонки, якщо дощ піде, щоб... А ще фарбу додали?
Ну, я замовляв балончик, так.
А, угу.
Бо там, де треба зігнути, ти ж розрізаєш, щоб зігнути. Треба потім працює.
А що це він так гудить у нас? Воду гріє?
Воду гріє, мабуть.
Угу.
А зараз якраз час воду гріти.
Ой, там лаванда так квітує, і ялинки такі пухнасті стали. Взагалі. Я сюди взагалі зараз рідко виходжу, <laughs> тож і сама рідко бачу. Тут у нас стояла автівка, і була якраз посуха, хоч і не спекотно, але дощів не було, і, певно, травичка наша тю-тю. Ну, то подивимось. Ну, а тут, ви бачите, робот не викошує, то у нас такий квітковий газон.
Тут я раз на кілька тижнів вручну кошу.
І ось така лаванда вже відквітувала. От бачите? А запах все одно досі стоїть, ну вона ще відквітовує. Отак, так гарно. І дрова лежать трошки.
Ось, і у нас планується цей паркан прямо перед трубою з цього боку, да?
Ну так, від куточка і до того паркана.
Отак, і туди пішов. А тут ми планували продовжити нашу похідну плитку, отак. <laughs> Але вона лежить в гаражі, досі її не зробили.
Третє літо, здається, вже не
Так, можливо, якраз зробимо. Наша вхідна зона, якщо хтось вже забув або не пам'ятає. Ми, до речі, так, зараз у нас поштова скринька буде з пташиними какухами, <laughs> але я вам показати хотіла. Ми позамовляли таблички, що у нас встановлені відеокамери, що не кидати газети в скриньку. Ось, і приклеїли, вони наклеюються на поштову скриньку, і дуже так гарно вийшло. Ще треба буде ось тут, як паркан цей встановимо, теж замовити табличку, що тут камери відеоспостереження висять, і приклеїти прямо тут, ну, отут на куту парканчику, да? Вхідна зона виходить буде ось так. Точно, сонечко. <laughs> Маленький вам сказав «да». Або сказав, що йому набридло вже гуляти. Ходімо всередину. І у нас, окрім цього великого проєкту, є ще один великий проєкт, яким ми вже місяць займаємося. І, мабуть, ще пару <laughs> місяців точно він займе. І про нього ми вам розповімо в окремому відео. От, а на цьому поки що все. Всім пока!